Декілька сотень українських біженців залишили на вулиці. Так сталося, що буквально на днях закрився найбільший центр біженців, українських біженців під Варшавою, який називався «Птак». В місті Надажин знаходився цей центр, і це був найбільший, як я вже сказав. Максимально там одночасно проживало 9 тисяч людей. Згідно з їхнього сайту, вони більше 75 тисяч людей допомогли. І так вийшло, що по заявам багатьох українців, які там проживали, вони були заскочені, тобто вони були зненацька цією інформацією здивовані, тому що не попереджувались до цього. Я намагався розібратися в цій ситуації, в коментарях писали люди, що хтось попереджував раніше, просто люди ігнорували. Хоча я читав польські медіа, там якраз таки кажеться, що людей сильно заздалегідь не попереджували. І справедливості заради хочу сказати, що я промоніторив соцмережі цього центру, і, по-перше, вони не ведуться вже майже рік. Там ніяких оновлень, в Інстаграмі останній пост 10 місяців тому, тобто там попередження про закриття не було. Якщо ви зараз зайдете на сайт цієї організації, там написано, якщо ви хочете десь переночувати, дзвоніть до нас і можете в нас переночувати, хоча ми вже фактично бачимо, що не можна в них переночувати. І в чому проблема? В тому, що багато людей були змушені терміново шукати собі інші центри, комусь в цьому допомогли ці волонтери, які там були. Претензія, знову ж таки, не до волонтерів, які там працювали, а до всієї організації. Тому що волонтери, згідно, знову ж таки, з коментарів на деяких соцмережах, волонтери від себе намагались допомогти цим біженцям і шукали їм житло. Чому цей центр закрився? І офіційна інформація, я думаю, кожен з вас міг здогадатись. Чому? Тому що кількість біженців зменшується. Наразі було там 300 людей, хоча він розрахований на 9 тисяч. Тобто його треба утримувати, а ресурси, а одна справа тримати якусь кількість працівників на 9 тисяч людей, навіть там на 4 тисячі людей, а зовсім інша справа утримувати приміщення, ту саму кількість людей на 300 людей на обслуговування, да і в принципі 300 людей – це вже така кількість, яку можна розселити. А ми зараз за скобки виносимо той факт, що людей не попередили, це дуже неправильно. В коментарях дуже багато людей, хейтерів, я не знаю, токсичних, серед нас, на жаль, багато токсиків, які пишуть, а що ж вони там живуть, невже не можна було знайти роботу? Можна було. Але давайте не будемо приміряти свій досвід на життя на інших людей, в принципі, тому що ми не знаємо, яка в них ситуація. А по-перше, вони могли приїхати не рік тому, не півтора року тому, вони могли приїхати місяць тому. Тобто цей центр приймав нових людей в тому числі. А це один момент. Другий момент. Ви не знаєте, в якій ситуації, що пройшли ці люди. Ви не знаєте, що в них сталося, що в них з сім'єю, в якому вони емоційному стані. Є такі емоційні стани в людей, коли вам не до пошуку роботи, не до пошуку житла.
Люди просто можуть бути розбиті. І саме для таких людей такі центри допомоги і створювались. А наступний момент, вже з березня, якщо не помиляюсь, цього року, ці люди на 75% самі оплачували своє проживання там, і на 25% їх підтримувала держава. Тобто це не були ці самі там нахлєбники, яких в коментарях називають, які повністю живуть за чийсь чужий рахунок. Ті, хто прожив більше 180 днів, тільки ті мали самі сплачувати 75% житла. Також треба не забувати, що є люди, які в принципі не повносправні, тобто вони не можуть працювати, в них якась група інвалідності, це літні люди. Тобто не треба осуджувати. Давайте будемо намагатись принаймні пробувати приймати позицію інших людей і зайвої цієї злості не розповсюджувати. Дякую.